Це був дійсно шок. Приходжу на роботу, шок, йдемо на пошту, газети нема, зв'язку з Харковом нема. Якщо відверто, ой, був якийсь відчай, страх, якийсь, ну, така нештатна ситуація, мабуть, до якої ми не могли підготуватися і не були готові. Барвінкова дуже ж обстрілювалася з самого початку. У березні місяці в нас була вже жертва серед цивільного населення. Газета, звісно, зупинила свій випуск. Дзвінки в Балаклею, ми там в Балаклії, в Балдруці друкувалась наша газета. В друкарні нам довго не відповідали на дзвінки, вже потім в приватній розмові фахівець сказав, що з нашим папером незрозуміло, що його орки викотили рулони на подвір'я, як місто було окуповане, і використали його як барикади. Тобто під дощем, під снігом цей папір був досить тривалий час. Десь числа 15-20 квітня був прильот у нашу будівлю, офіс, де ми винаймали, орендували дві кімнати службових, два кабінети. В офіс прийшли, ну він там не підлягає ремонту. Зараз він знеструмлений, без інтернету, без опалення, зрозуміло, дах там пробитий, там повилітало все. Встигли ми архів евакуювати, оргтехніку трішки забрали, не все, ну, основне забрали. Поки газета не виходила, ми активно займалися сайтом, наповненням і групою. Група у Фейсбуці. Буквально 25 лютого ми щоранку писали, такий-то банк робить з такої-то години, готівка буде там, аптека 2 години робить там з такого-то по таке. Ну, таку оперативну інформацію намагалися давати через соціальні мережі, бо люди ж такі ж пересічні, як і ми, ну, тяжко було в той момент зорієнтуватися. Місто було під обстрілами щоденно. Писати нам є про що. У нас дуже розвинений волонтерський рух, у нас благодійністю займаються, ми про це пишемо. Ми пишемо про захисників, про земляків, які тримають оборону, пишемо людські історії, пишемо про села. У нас одне село було деокуповане, як воно оговтується. Не знаю, як це все словами передати, але ми вже не такі, як і були.